Вітаю вас, мої любі діти! Розпочинаємо урок образотворчого мистецтва. І сьогодні ми поговоримо про День вишиванки. Вишиванка – це важлива складова українського національного вбрання. Вишиванка є справжнім символом національної ідентичності, що зберігає в собі історію, культуру і традиції. Пропоную вам передивитися відеоурок і виконати завдання. Бажаю вам успіхів! Зробіть фото своєї роботи і надішліть мені.
Українська вишиванка. Щороку у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. Українська вишивка – один із видів народного декоративного мистецтва. Українські вишиті сорочки вражають красою і багатством. Вишивка як оберіг прикрашала передусім жіночі і чоловічі сорочки, а також наліжники, наволочки, рушники. Вишивання завжди було найпоширенішим видом жіночої ручної праці. Матусі і бабусі навчали своїх дівчат вишивати змалечку, з дитинства. Кожна дівчина вміла вишивати. Найпоширенішими були геометричні та рослинні орнаменти і візерунки. Якщо уважно придивитися, то можна в складі орнаменту побачити ромби, кола, хрестики, хвилясті та ламані лінії, зображення тварин, птахів, рослин. Тут є листя і плоди, квіти і ягоди. Українські майстрині-вишивальниці знають більше 100 різних прийомів і технік вишивання. Це гладь, хрестик, бігунець, плетіння, техніка вишивання мережкою, вишивання бісером. Пропонуємо вам придумати і намалювати свій власний орнамент-візерунок для вишиванки. Готуємо художні матеріали і починаємо. Подивіться, скільки різних варіантів можна придумати. Сьогодні прикрасимо жіночу сорочку. Я починаю, ви можете повторити, а можете придумати свій візерунок. Сьогодні я малюю фарбами і тоненьким пензликом. Але ж ви пам'ятаєте, що можна малювати фломастерами, олівцями, олійною пастелью, будь-чим. Головне творити, пробувати, фантазувати, малювати.
Друзі, дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!